Державна служба є ключовим елементом державного управління, від ефективного функціонування якого залежить додержання конституційних прав і свобод громадян, послідовний і сталий розвиток країни. Державний службовець несе подвійну відповідальність за стан справ у суспільстві. Це нелегка праця, яка потребує самовідданості, бажання служити людям. Саме від фаховості держслужбовця та його ставлення до своїх обов'язків залежить успіх нашої держави. Від чиновників громадяни очікують перш за все професійності, безумовного дотримання законності, розуміння людських проблем і способу їх вирішення, зазначив у своєму вітальному слові голова Калуської райдержадміністрації Микола Жовнір.
Довіра до влади починається з людини, яка вирішує свої повсякденні проблеми. І я сподіваюся, що слово «чиновник» поступово набиратиме принципово іншого значення і звучання, означаючи товариськість, розуміння людських проблем і спосіб їх вирішення. І своєю тактовністю, ввічливістю, толерантністю державний службовець завоює ще більшу довіру серед наших людей. Користуючись нагодою, я хочу звернутися до державних службовців нашого району. Ніколи не забувайте своє високе призначення, вірно і чесно служити державі і громадянину, своєму народові. Нехай ваші дії будуть мудрими, а щоденна робота викликає повагу та довіру громадян.
Зі святом держслужбовців привітав і заступник голови Калуської районної ради Михайло Срібняк.
Я вірю, що прийде час, і державний службовець не тільки буде гордитися тим, що він працює у цім білому будинку, а буде гордитися тим, що в нього нормальна зарплата, що в нього нормальне забезпечення, що він має час, щоб віддихнути, що він має час, щоб працювати, що має час, щоб разом з сім'єю десь виїхати на якийсь курорт. Дозвольте мені від імені голови районної ради, від імені депутатів районної ради, від себе особисто привітати вас із професійним вашим святом, із вашим Великоднем і побажати вам натхнення, здоров'я, успіхів у роботі.
З нагоди професійного свята держслужбовців Калуського району було нагороджено грамотами, подяками та вручено грошові премії. Концерту цьогоріч не влаштовували у зв'язку зі складною ситуацією в державі. Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять загиблих в Україні.